Зупини все, що робиш, на секунду. Зроби глибокий вдих. Відчуваєш це? Я не говорю про температуру повітря чи шум з вулиці. Я говорю про ту безмовну електрику, яка пробігає по твоєму хребту, коли твій дух знає щось, чого твій розум ще не розшифрував. Сьогодні в повітрі відчувається інша атмосфера. Можливо, ти прокинувся з цим дивним відчуттям, сумішшю тривоги та впертої надії, ніби ось-ось зустрінеш когось, кого не бачив роками. Зверни увагу, бо це не все у твоїй голові. Те, що ти відчуваєш, це тертя двох реальностей, що торкаються. Ця п'ятниця не просто розпочалася, щоб виконати запис у календарі. Є дні, які є просто датами, але є дні, які є порталами. І атмосфера навколо тебе важка, не від тягаря, а від накопиченої слави, готової вилитися. Я хочу, щоб ти подивився на свій тиждень до цього часу. Чи помітив ти, як все здається щільнішим або, можливо, дивно прискореним? Дрібні збіги, імена, що з'явилися у твоїй свідомості нізвідки, яскраві сни, які ти не міг забути, прокинувшись. Всесвіт не розмовляє ні португальською, ні англійською. Він розмовляє мовою знаків та частоти. І все це було прелюдією, звуковим попередженням про те, що шестерні невидимого, ті, про чиє обертання ви молилися місяцями, нарешті вирівнялися. Ми живемо, вірячи, що нам потрібно бачити, щоб вірити, але ви, як пробуджена душа, знаєте, що порядок зворотний, ви відчули це першими. Той інший подих, який торкнувся вашого обличчя цього ранку, є підтвердженням того, що час очікування закінчився. Божественне позначило цей день. Це точка зближення, відмічена вічністю. Ви знаєте ті старі молитви, ті, що ви промовляли, плачучи у ванній кімнаті, або шепотіли, дивлячись на стелю в темряві, думаючи, що вони загубилися в порожнечі. Вони не були втрачені, вони зберігалися, набирали критичної маси, чекаючи саме цієї п'ятниці, щоб подолати бар'єр тиші. Якщо ваше серце щойно забилося швидше, це тому, що ваш дух усвідомив істину ще до того, як я закінчив речення. Це резонанс. Ви в потрібному місці, в потрібний час. Ніщо не випадково. Якщо ви відчуваєте глибоко всередині, що досягли своєї межі і що поворотний момент має настати зараз, я хочу, щоб ви здійснили простий, але потужний пророчий вчинок. Не недооцінюйте силу матеріалізації вашої віри у фізичну дію.
Перейдіть до коментарів зараз і введіть число 777. Не робіть це так, ніби ви заповнюєте форму. Робіть це так, ніби ви підписуєте указ. Вводячи 777, ви кажете Всесвіту, Богу та собі: «Я узгоджений, я бачу, як двері відчиняються, я отримую». Відчуйте енергію, що витікає з ваших пальців, коли ви пишете. Це ваше так трансформації, яка вже почала відбуватися в невидимому і яка в наступні кілька годин почне вторгатися у вашу видиму реальність. Атмосфера вже змінилася. Тепер ваша черга увійти в неї. Алхімія очікування, переосмислення затримки. А тепер давайте чесно поговоримо про те, що сталося до того, як ми прийшли сюди. Я знаю, що були часи, коли ви дивилися в небо і запитували, чому стільки зволікань, що зі мною не так. Відчуття відставання – один із наймовчазніших болів. Бачити, як люди рухаються вперед, тоді як ви, здавалося, ходите по колу або, що ще гірше, застоюєтеся, застрягли в зимі, яка так і не перейшла на весну. Але мені потрібно, щоб ви зараз змінили призму, крізь яку дивитеся на своє недавнє минуле. Уявіть собі лучника. Коли він хоче, щоб стріла летіла далеко, він не штовхає її вперед, він тягне її назад. Чим сильніше натяг, чим міцніше стискається тятива, тим далі буде досягнуто цілі. Те, що ви називали затримкою, насправді було рукою Бога, яка натягувала лук. Вас не стримували, ви набирали обертів. Часто те, що ми інтерпретуємо як відмову, та робота, яка не матеріалізувалася, ті стосунки, які закінчилися, ті двері, що грюкнули перед вашим носом, насправді було найсуворішою та найлюблячою формою божественного захисту. Якби ви отримали те, що хотіли, коли хотіли, можливо, у вас не вистачило б емоційної сили зберегти благословення. Вогонь не спалює золото, щоб знищити його. Він спалює, щоб видалити домішки, щоб золото сяяло так яскраво, що можна побачити відображення того, хто його викував. Подумайте про ночі, коли ви почувалися самотніми. Насправді вас приховували. Існує духовний принцип приховування. Перш ніж вас викрило світло перемоги, вам потрібно було бути захищеними в тіні сховища. Саме в цій тиші ваша віра перестала бути теоретичною і стала вісцеральною. Саме за відсутності оплесків ви навчилися покладатися виключно на свій зв'язок з Божественним. Ви витримали тиск, який міг би зламати інших. Ви перетнули емоційні пустелі, не давши своєму серцю остаточно закам'яніти. Це було недаремно. Кожна сльоза, що впала на вашу подушку, поливала насіння, яке розквітає цієї п'ятниці. Нічого не було даремно.
Всесвіт – чудовий бухгалтер. Він нікому нічого не винен. Рахунок за ваш біль, вашу стійкість і ваше терпіння закрито. І баланс – це достаток, який ось-ось буде вивільнено. Звільніть себе зараз від провини за те, що не прийшли раніше. Ви не запізнилися. Божий час не лінійний, він квантовий. За один день цієї п'ятниці він може прискорити те, що знадобилося б 10 років. Це «ні» минулого було основою гігантського «так», яке гряде. Будьте вдячні за те, що не сталося, бо це відкрило простір для надзвичайного, що станеться. Натяг лука досяг свого максимуму. Божественна рука ось-ось відпустить тятиву. Ви готові літати. Якщо ви розумієте, що ваше очікування було елітним тренуванням, зітхніть з полегшенням і відчуйте, як тягар провини за затримку зараз падає з ваших плечей. Внутрішня метаморфоза, повернення вогню. Ви коли-небудь помічали, що перш ніж ландшафт зміниться зовні, він зміниться всередині? Саме тут справді відбувається магія цієї п'ятниці. Багато хто чекає на нову машину, будинок або чек у поштовій скринці. Все це станеться, але головне диво, справжня ознака того, що ви обраний, це те, що відбувається у вашій біології та вашій душі саме в цей момент. Можливо, останні кілька місяців ви почувалися згаслими, сірою версією того, ким ви були колись. Розумова втома, постійні сумніви, той голос, який шепоче, що, можливо, це не для вас. Але сьогодні щось перезавантажується у вашій системі. Бог повертає вашу первісну ідентичність. Не ту, що сформована травмами, вчителями, які вас не розуміли, або родичами, які вас принижували. Я говорю про ту ідентичність, що виникла в лоні вічності. Відчуйте це. У ваших грудях тягнеться спляча мужність. Тепло, яке починається у вашому животі та піднімається, приносячи раптову ясність. Раптом проблеми, які минулого тижня здавалися нездоланними горами, тепер здаються маленькими кроками. Страх помилитися замінюється святою зухвалістю. Ви помітите, що говорите твердіше. Ви помітите, що ваша фізична постава змінилася, що ви ходите з високо піднятою головою, навіть не усвідомлюючи цього. Це завантаження нової версії. Духовне оновлення програмного забезпечення. Старі ланцюги самосаботажу, звичка руйнувати все, коли все починає йти добре, розчиняються. Сором бути тим, ким ви є, руйнується. Ви подивитеся в дзеркало, і вперше за довгий час вам сподобається те, що ви бачите не з марнославства, а з невпізнання.
А, ось я повернувся. Ця внутрішня метаморфоза – це магніт. Зовнішній світ – це просто дзеркало. Коли ви змінюєте зображення всередині, відображення ззовні обов'язково зміниться. Атмосфера підкоряється вашій владі. Ось чому від сьогодні ви більше не будете благати про можливості, ви будете їх притягувати. Ви більше не будете ганятися за людьми, їх тягне до світла, яке ви випромінюєте. Дозвольте цьому вогню спалити все старе. Відмовтеся від потреби в схваленні. Єдине підтвердження, яке вам потрібне, вже було дано, коли ви були створені. Це пробудження, не зарозумілість, це активація божественної пам'яті. Ви були відокремлені для цього моменту. Відчуйте, як сила повертається до ваших кісток. Відчуйте радість, не швидкоплинну ейфорію, а міцну радість, таку, що не залежить від обставин. Повертаючись, щоб жити у вашому домі. Ви більше не жертва своєї історії. З цієї п'ятниці ви автор, а ручка повна золотого чорнила. Синхронність і поведінка поза перемоги. Тепер, коли ви розумієте узгодженість і відчули внутрішню зміну, нам потрібно поговорити про стратегію. Духовність без дії – це просто фантазія. Як вам слід поводитися цієї п'ятниці та в наступні дні? Небеса передали вам м'яч. Тепер вам потрібно знати, як грати. По-перше, повна увага до знаків. Всесвіт почне вам підморгувати. Не ігноруйте збіги. Ви будете дивитися на годинник і часто бачити однакові години – 11:11, 22:22. Ви почуєте фразу в пісні або чиїсь розмові, яка відповідає саме на питання, яке ви задавали собі у своїх думках. Сни принесуть технічні рішення практичних проблем. Записуйте все. Коли ці моменти трапляються, зупиніться на 3 секунди, вдихніть і скажіть: «Я отримую і я вдячний». Це підтверджує спілкування та відкриває канал для отримання додаткової інформації. Друге. Енергетичне захищення. Це момент духовного народження. І ніхто не народжує посеред переповненої площі. Захистіть те, що народжується. Не розповідайте про свої нові плани тим, хто має невеликий розум. Не витрачайте свою життєву енергію, намагаючись переконати скептиків або вступаючи в банальні суперечки в інтернеті чи з родиною. Якщо хтось намагається вас спровокувати сьогодні, зрозумійте, це відволікаючий фактор, посланий, щоб виснажити енергію, необхідну для матеріалізації вашого дива. Посміхніться, мовчіть і йдіть геть.
Ваше мовчання сьогодні – це зброя масивної конструкції. Третє. Поводьтеся ніби. Це золотий ключ. Не чекайте, поки гроші впадуть вам на коліна, щоб відчути себе процвітаючим. Не чекайте, поки прийде кохання, щоб відчути себе коханим. Одягайтеся сьогодні так, як ви хочете бути завтра. Облаштуйте свій будинок так, ніби ви приймаєте найважливішого гостя у своєму житті. Ідіть по вулиці так, ніби у вас вже є перемога в кишені. Всесвіт реагує не на те, чого ви хочете. Він реагує на те, ким ви є. Коли ви дієте з упевненістю в перемозі, час згинається, щоб відповідати вашій реальності. Ви помітите надприродну синхронність. Світлофор загориться зеленим у потрібний час. З'явиться паркувальне місце. Електронний лист, на який ви очікували, прийде. Не називайте це удачею, назвіть це вирівнюванням. Це доказ того, що ви пливете за течією божественної річки, а не пливете проти неї. І якщо станеться щось непередбачене, об'їзд, скасований план, не панікуйте. Пам'ятайте, божественний GPS перераховує маршрути, щоб врятувати вас від прірви, якої ви не бачили. Довіряйте керівництву, зберігайте мир. Ваш спокій перед обличчям хаосу буде остаточним доказом того, що ви готові отримати те, про що просили. Ви більше не відчайдушний жебрак, ви свідомий спадкоємець. Поводьтеся відповідно і спостерігайте, як двері, які колись здавалися завареними, відчиняються простим дотиком. Код 777 і спадщина. Остання печатка. Ми досягли точки запечатування всього цього. Те, що тут відбувається, стосується не лише вас. Я знаю, ми всі хочемо нашого благословення, нашого зцілення, нашого процвітання, але Божий план завжди більший. Ви – поворотний момент у вашому родоводі. Приймаючи цей поворотний момент цієї п'ятниці, ви розриваєте цикли нестачі, болю та самотності, які переслідували вашу родину поколіннями. Ваша перемога відкриє двері для ваших дітей, племінників та племінниць, для людей, яких ви навіть ще не знаєте. Коли обраний піднімається, він піднімається не один. Він створює вакуум, який тягне всіх навколо вгору. Ваше зцілення надихає на зцілення, ваше процвітання вчить, що це можливо.
Число 777, яке я попросив вас написати, не є забобонами. У біблійній та духовній нумерології 7 – це число досконалості, божественної повноти. Тричі 7 представляє абсолютну цілісність – Отець, Син і Дух, розум, тіло і душа, минуле, теперішнє та майбутнє узгоджені. Коментуючи 777, ви активуєте код завершення. Ви проголошуєте: «Зроблено, цикл болю закінчився, цикл слави розпочався. Я бачу, що свідчення наближаються. У наступні 7 днів готуйтеся до новин. Телефон задзвонить, це схвалення прийде. Випадкова зустріч змінить хід вашої кар'єри. Але, що ще важливіше, ви заснете зі спокоєм, який перевершує будь-яке розуміння. Не дозволяйте цьому відео бути просто черговим фрагментом контенту, який ви поглинули та забули за 5 хвилин. Запам'ятайте цей момент. Якщо ви відчули, як ваше серце палає, слухаючи ці слова, це тому, що ваша душа усвідомила істину. Будьте частиною цього егрегору світла. Дивіться коментарі, ви не самотні. Зараз поруч з вами тисячі інших обраних проголошують перемогу. Цей союз рухає гори. Якщо ви ще цього не зробили, підпишіться на канал і активуйте дзвіночок, бо це лише перший розділ вашого нового життя, і в мене є ще багато откровень, які я хочу донести до вас у найближчі дні. А тепер ідіть. Підніміть голову. Небеса вже дали наказ, ангели вже в русі, а земля вже почала реагувати. П'ятниця – ваш епіцентр. Подякуйте, посміхніться та отримайте. Я оголошую сезон чудес відкритим у вашому житті. Це зроблено. 777.